Ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок двадцять сьомого вересня. Це п'ятниця, ми підіб'ємо підсумки минулої доби. Отже, підтримуйте нас своїми вподобайками, пишіть коментарі та підписуйтеся, звісно, що на наш, на нас. Я розпочну із Вугледара. Отож, друзі, що тут можна сказати? Ну, вчора з'явилося відео від бійців сімдесят другої бригади на офіційній сторінці е, цього підрозділу, який обороняє Вугледар. Е, вийшло спростування тієї інформації, що буцімто бійці сімдесят двійки виходять із Вугледара. Давайте послухаємо.
Бійці сімдесят другої окремої механізованої бригади хочу розвіяти всі сумніви і думку псевдоекспертів про те, що сімдесят друга бригада вийшла з міста Вугледар. Наразі, попри важкі штурми і важкі обставини, ми на місці. Сьогодні двадцять шосте дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні!
Героям слава! двадцять шостого дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, це було учора. Чути під грім канонади Вугледару боєць записує це звернення. І я скажу відверто, я не знаю, чи це позитивно, чи це ні, що сімдесят друга бригада досі не відійшла звідти. Тому що з огляду на те, як росіяни там просуваються, от буквально останні зміни на мапі Deep State, що показують західніше річки Кашлагач з району Павлівки, ось це просування противника, все ж таки від інтенсивності, як саме росіяни будуть затискати ці клешні навколо Вугледару, буде залежати можливість перебування наших підрозділів там і їхня цілісність. А це може статися, ну, направду, я тут цілком і абсолютно погоджуюся з аналітиками Deep State, які кажуть, що відступ звідти може статися від кількох днів до кількох тижнів, в залежності, знову ж таки, від російських ресурсів. А, власне, вже кілька днів ми чуємо таку риторику от зараз від бійців сімдесят двійки. До цього Вадим Філашкін, голова Донецької військової адміністрації обласної, він говорив про те, що, мовляв, це все фейки, що росіяни є в Вугледарі, а вони є, вочевидь, в Вугледарі. Я єдине, в чому можу зрозуміти таку логіку подібних повідомлень, так це тільки в тому, що, ну, фактично створюється такий іпсошний образ того, що наші бійці не відходять, а насправді в цей час прикривають свій відхід. А, Паралельно, власне кажучи, з цим я розумію, що цілком ймовірний сценарій, коли кажуть, тримайте фортецю, так би мовити, до останнього, тому що це певний символізм там ні є. Якщо це для цього робиться і для цього такі повідомлення лунають, то я різко негативно до них ставлюся, тому що це на шальки терезів ставиться життя наших військовослужбовців з сімдесят другої бригади чорних запорожців. Я схиляюся до думки, що насправді навпаки відбувається відхід, а всі ці інформаційні повідомлення – це є ширма для цього відходу, тому що, ну, направду, як я і говорив, боїв за місто очікувати таких якихось шалених не варто. Все зараз залежить від е, кількості російських ресурсів. Ні, звісно, тут ніхто не применшує заслуги наших бійців сімдесят другої бригади, але направду, якщо росіяни будуть інтенсивно далі продовжувати сунути по флангах і перерізати вже фізичну логістику Вугледара, то, ну, там наших військ не залишиться е, Мається на увазі не те, що не залишаться, вони будуть вкрай неприємному, так би мовити, становищі, тому що Вугледар зараз засипають усім, що можна. Засоби ураження, як кажуть бійці, наче дощ. Все десятками летить, сенцепьоки, каби, артилерія, все летить туди. І тому ось ці звернення від бійців, я чесно, відверто вам кажу, я не знаю, чи це є позитивні новини про те, що от повідомляти, що, мовляв, Вугледар не впав, чи це є негативні новини. При цьому росіяни паралельно вже почали промацувати інші ділянки фронту, куди, вивільнивши війська, вони можуть здійснювати наступ. Я буквально вчора говорив, що це може бути Запоріжжя в якійсь із трьох точок – Оріхів, Гуляйполе або Велика Новосілка. І от вже вчора на рівні коментарів від речника угруповання «Південь» нашого Сил оборони Півдня лунає заява про те, що за минулу добу, а це він вчора говорив про позавчора, було вже п'ять штурмів і, скажімо так, є тенденція до того, що ці кількість штурмів на Запорізькому напрямку збільшиться. Про це говорить, говорить речник Сил оборони Півдня. Ну от, власне, маємо таку от історію. Де це буде, поки що важко сказати, але найперше, яку ділянку відзначаєте, це Приютне в районі Великої Новосілки. Ось цей населений пункт, це вже формально Запоріжжя, хоча б безпосередньо на лінії між Донецькою та Запорізькою областями. А наші воїни безсумнівно готуються до того, що тут може бути певне загострення або спроба загострення, перевірка, скажімо так, можливостей наших збройних сил на цьому південному напрямку. Наші бійці готуються. Я вчора показував, як відбуваються удари за допомогою авіаційного озброєння. Наступне відео від наших бійців з Сил оборони Півдня. Розвідка, аеророзвідка сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. В Василівському районі, це крайній, скажімо так, західний напрямок Запоріжжя окупованого, Запорізької області окупованої, виявляють та знищують ворожу самохідну артилерійську установку МСТА-С. До речі, це, це направду одна з найкращих, напевно, що в російській армії САУ. От по ній відбувається суперточне ураження, ідеальне, без детонації боєкомплекту, тому що його там не було, але, повірте, вже ця САУ, так би мовити, стріляти не буде. Відповідно, всі ці авіаудари по пунктах зв'язку, по пунктах управління, по штабах противника, виявлення його артилерії, яка, число якої збільшується, вочевидь, перед якимись штурмами, наступами. Все це є роботою по підготовці і по тому, що наші бійці бачать і розуміють, що ворог може смикати фронт тут, якраз таки на Запорізькому напрямку. Паралельно із цим, ну, звісно, бої на Покровському напрямку тривають. Зараз ворог рівняє з землею так само максимальними засобами вогневого ураження, рівняє Цукурине, для того, щоб створити, власне, в Цукуриному, вийшовши до нього, створити нам західну загрозу, загрозу західного оточення, скажімо, або обходу Курахівки, а можливо навіть і е, загрозу західного обходження Курахового, ось на цьому Покровсько-Курахівському напрямку. Е, Крім цього, бачимо просування росіян, так, власне, в районі населених пунктів Миколаївка, Красний Яр, Крутий Яр, це поблизу Новогродівки і Гродівки, і тут зростає ось ця зона перебування росіян на іншому березі річки, яка була, слугувала ще донедавна природнім рубежем для оборони. Зараз росіяни вже річку переходять і готують свої, скажімо так, готують умови, обставини, за яких вони зможуть далі просуватися на Покровський, на Покровськ безпосередньо, Покровськ та Мирноград. А, про який ще напрямок варто сказати, що його теж смикають е, окупанти, це Сіверський фронт, а безпосередньо напрямок Білогорівки, про яку я от неодноразово десятки разів просто говорив, що це недокомунікований напрям, де в нас його тримає вісімдесят перша аеромобільна бригада, п'ятдесят четверта механізована бригада, і ці підрозділи вже там дуже давно, і вони абсолютно ні на грам фактично що не, не відступають, ні на метр не відступають. Ось і вчора чергові хвилі атак пройшли на Білогорівку. Це не те, що от вони раз і з нічого виникли. Вони відбувалися останні, ну так, тижні три з різною інтенсивністю. Окупанти перевіряють нашу оборону на цих рубежах. Наразі невдало. Паралельно із Сіверським е- дихає, так би мовити, Кремінський напрямок, але на цих двох рубежах окупант отримує по зубах. На відміну від того, що він просунувся північніше, ось в цьому районі населених пунктів Невське, насамперед, ось тут ми визначаємо Невське, Макіївка ще вище, і тут створюється дещо загрозлива ситуація, яку позначають, так би мовити, наші бійці. Зокрема, вчора було інтерв'ю на нацмарафоні командира першого штурмового, якщо не помиляюся, батальйону, саме першого батальйону третьої штурмової бригади Фоки, Володимир Фокін, Володимир, якщо не помиляюся, так. Ну, я знаю цього бійця, це, це видатний командир підрозділу, комбат третьої штурмової. Я знаю його за позивним Фока. Так от Фока каже про те, що ті успіхи, які у росіян були за останній час ось тут в Невському, а раніше ще в Макіївці, це є спроба зробити собі плацдарми на іншому березі річки Жеребець, що тут протікає на Лиманському напрямку. Ось ця річка, власне, ось сюди вона в'ється наверх. Ну, тут вже більш широким в районі Торської терні, ви бачите, такою заплавою і певним водосховищем вона розтікається. Але саме спроба в районі Невського, яке окупанти, на жаль, захопили, і в районі Макіївки, вже перебувають вони на іншому березі річки. Це є створення таких двох плацдармів, один і два, які в перспективі будуть ем, Пробувати, звісно, будуть пробувати окупанти їх з'єднати десь в районі Ольгівки, Греківки, для того, щоб далі по висотах, от далі, щоб по висотах, таким чином, рухатися далі до ключової висоти на цьому напрямку, до Чернещини, а з Чернещини вже, відповідно, зрозуміло, шлях на Борову. Все, всі ці ділянки, воно так от стрілочками легко малюється. Для окупантів це буде дуже нелегко виконати, тому що це зона відповідальності третьої окремої штурмової бригади, яка, в принципі, показує стійку оборону на цьому напрямку. От учора з'явилося в них відео, як бійці третьої О Ш Б Р відбивають три поспіль атаки противника, три штурми, які тут відбувалися, і причому демонструють відбиття цих штурмів бійці механізованих, і не лише механізованих, але й безпілотних систем підрозділів третьої штурмової бригади, показують злагодженість насамперед в роботі еф пі ві-дронами, тому що еф пі ві-дрони зараз є в різній кількості, в різній якості підрозділів, фактично будь-де, чи то механізовані частини, чи то танкові підрозділи, чи то Ну, чи, ну, чи всі мають зараз еф пі ві-дрони. І от, власне, тут ідеально злагоджена робота, як ви навіть можете бачити по титрах, котрі з'являються на цьому відео. Тут відпрацьовує, наприклад, перший штурмовий батальйон, тут другий штурмовий батальйон пишуть, е, прес-служба третьої штурмової бригади, от еф пі ві другого штурмового батальйону, е, потім будуть безпілотних, рота безпілотних ударних комплексів третьої штурмової відпрацьовувати. Тобто фактично три хвилі накатів за допомогою техніки противника, за допомогою насамперед броньованої техніки противника в першій хвилі, в другій хвилі це вже от зараз ми її спостерігаємо, були танки, танки так звані мангали, повністю обвалені захисними додатковими навареними спорудами, і виключно, виключно за допомогою саме еф пі ві-дронів бійці третьої штурмової. Ну, хоча, напевно, буде не зовсім справедливо сказати, що виключно за допомогою еф пі ві-дронів. еф пі ві-дрони задають уражень і влучають, але так само ми бачили, що відпрацьовує, вочевидь, артилерія та мінометка для того, щоб пригальмовувати ось це просування. Але еф пі ві-дрони е, виглядають як найбільш якісний засіб точного такого хірургічного втручання і ідеальної, направду, що це є демонстрація ідеальної взаємодії різних підрозділів по знищенню противника в межах відбиття його, ну, доволі значних механізованих накатів. Тому на цій ділянці, де оперує третя штурмова, можна говорити про відносну стійкість, хоча і пекельну складність цього напрямку, але стримувати третій О Ш Б Р тут противника вдається. Чого, як от каже той же Фока, я ще раз кажу, він виступав на нацмарафоні, у нього було інтерв'ю. Ну, це, до речі, апеляція до тих, хто каже, що там на нацмарафоні взагалі нічого ніколи не кажуть, ніякої правди. Це не відповідає дійсності. От я кажу, що Фока виступав, і він каже, в нас ситуація складна, чого не скажеш про ситуацію північніше. Тут, за його словами, ситуація є неконтрольованою в районі населеного пункту Піщани і ось цього вклинювання цієї сосиски росіян. На противагу йому скажу про слова іншого комбата, підрозділ якого тут оперує, це Юрій Федоренко, командир підрозділу «Ахілес» дев'яносто другої штурмової бригади, підрозділ якого, в принципі, якої і бригади, і «Ахілесу» працюють зараз як на північно-харківському напрямку з перших днів відбиття цього масованої навали росіян на Харківщині, так зараз переміщені, вочевидь, і на Куп'янське спрямування, що може свідчити про справді направлення наших резервів на цей, в цей район. Ну, не лише «Ахілес» тут працює, вочевидь, і інші підрозділи прибули сюди як резерви для того, щоб зрізати цей виступ окупантів. Принаймні зараз йдеться про те, щоб не про зрізання говорити, а про зупинку їхніх дій. Буквально вчора тут, на Куп'янському напрямку, були проведені дуже масовані штурми противника з застосуванням приблизно п'ятдесяти одиниць техніки. Про це писав я, до речі, у своєму телеграм-каналі, до якого я принагідно закликаю вас, друзі, долучитися та підписатися. Ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, це моя авторська телеграм-спільнота, там тими інсайдами, якими можу поділитися, тією аналітикою, яку я бачу, читаю, і можу поділитися і новинами, врешті-решт, ділюся. Тому закликаю вас підписатися. В описі до цього відео, ось цього відео огляду карти бойових дій нижче, ось тут нижче, розгорнувши більше інформації, ви знайдете пряме посилання на, на мою телеграм-спільноту. Відтак, закликаю, закликаю вас долучатися. Отже, про це писав я, як я сказав в телеграм-каналі, про це писало Deep State, про те, що дві... в двох напрямках, в бік Колісниківки та в бік сюди південніше. Давайте ми збільшимо цей район Колісниківки та Кругляківки, щоб бачити, куди саме окупанти наступали. Ось на Кругляківку вони тисли і на Колісниківку. В принципі, всі ті стрілочки, які є на мапі Deep State, вони є коректними. За вчорашній ранок, фактично, що п'ятдесят одиниць, приблизно п'ятдесят одиниць ворожої техніки було застосовано в штурмах. До третини цієї техніки, за словами Федоренка, було знищено. Штурми, по суті, що почалися впродовж вчорашньої доби десь з нуль нуль тридцять, тобто з пів першої ночі розпочалися ось ці штурми, і тривали вони десь приблизно до опівдня вчорашнього дня. п'ятдесят одиниць техніки. Ну, це великі накати. Зараз, вочевидь, що окупанти тут посилили свою присутність певної, ну, можливо, важливості, неважливості, важливість для них то на Донбасі насамперед, от досягнути там ефекту на Донбасі. Тут, в Харківщині, на Харківщині, на Куп'янщині, на Сватівщині Луганської області, в них виник такий собі ситуативний успіх, дещо неконтрольований з нашого боку, в силу того, що було недостатньо ресурсів у нас на цьому напрямку. Фактично, ну окей, не будемо вдаватися, який саме підрозділ, але точно скажу тих захисників, хто тут дуже стійко і, і довго намагаються стримувати противника, і це в ряди годи вдається і дуже успішно знищуючи при цьому противника. Це сімдесят сьома окрема аеромобільна бригада. Зараз тут, тут є такі сили швидкого реагування у вигляді підрозділів безпілотних систем, котрі намагаються а. зупинити окупанта, і б. можливо, потенційно перейти до того, щоб зрізати цей весь виступ, який сформувався, ну, доволі таки неприродньо. Але, але вже зараз цей виступ, він поступово розширився за останній час в окупантів, і це погані новини. Вже зараз перерізана у нас тут логістика траси між Куп'янськом, Куп'янськом-Вузловим, Куп'янськом, Куп'янськом-Вузловим, ось ця дорога і далі на південь до Борової. Ось ця траса не працює, і це певні неприємності, скажімо так, м'яко нам складає, тому що ви бачите, яка наближеність фронту е, до цієї дороги. Е, Але є шанси на виправлення ситуації, принаймні в цьому переконує Федоренко, от за підсумками мого із ним спілкування. Е, В той же час бійці третьої штурмової, котрі оперують південніше, кажуть, що для них видається ця ситуація вкрай загрозливою. Де правда, я думаю, що вона точно десь посередині, в плані того, що окупанти здобули непрогнозовано значний успіх на цьому напрямку. Цього статися немало, відрізати їх у нас, вочевидь, сил зараз навряд чи вистачить, але тут дуже багато але в цій, в цій історії. В чому їхній зараз головний замисел може бути окупантів? Вийти до Осколу, зайнятися, зайняти рубежі в межах населених пунктів тієї ж Ківшарівки, а ось Ківшарівки, наприклад, так, або Колісниківки на цих рубежах, зайняти там, просочитися піхотою в межі хат, скажімо так, на цьому напрямку, звідки їх буде дуже складно вибивати, і далі почати свій повзучий наступ найперше в бік Куп'янська-Вузлового, тому що це ключовий вузол комунікацій для нашої армії на цьому напрямку, це велика залізнична станція, ну а разом із Куп'янськом-Вузловим і до Куп'янська. Хоч я це і кажу, що це неприємна ситуація, але ну, направду я продовжую в якійсь мірі старатися не драматично на неї дивитися, поясню чому. Тому що а, в планах окупантів і ті сили, які вони застосовують тут, е, були значно амбітніші цілі. Е, з тими ресурсами, які вони мають, вони мали давним-давно вже вести бої за Куп'янськ, а то й, можливо, його зайняти. Наразі цього не стається. Чому? Той же Федоренко пояснює, що а, а, їх знищують дуже багато, але б, вони мають успіхи ось через що. А, тому що, на думку комбата, шанованого мною, він пояснює, що в росіян зараз стала певна... Коротше, вони за рахунок м'ясних штурмів вивідують тактику сил оборони на кожному із напрямків. А як це відбувається? Раніше командири рот, командири батальйонів були дуже близько до своїх частин, дуже близько до своїх підрозділів на передовій. А, і ця наближеність призводила до того, що вони дуже часто гинули. Відповідно, на місце старих комбатів приходили нові комбати, вони так само гинули, і це все був певний безперервний процес на початку повномасштабного вторгнення. Зараз ситуація дещо змінилася, за словами Федоренка. Зараз комбати ротні, вони дещо відтягуються в тил, що є, ну, логічно і зрозуміло, і вони е, управляють в доволі безпечній зоні діями своїх підрозділів. Підрозділів, котрі перебувають в доволі значній кількості постійно, іде заміна е, живої сили у росіян. І, відповідно, е, умовний комбат, пустивши роту на забій, скажімо це так відверто, е, він отримує певний план того, як реагують на штурми Сили оборони нашої держави. Плюс він бачить якісь слабкі сторони в своєму власному плануванні. Окей, враховує ці слабкі сторони і пускає другу роту після утилізованої першої на те, щоб вона так само здійснила штурми. Друга рота е, оминає помилки, які були допущені в плануванні, намагається реагувати якось на дії сил оборони, але це відкриває повну, так би мовити, картину, всі карти перед цим комбатом ворожим, того, як реагують наші захисники на їхні атаки. І після цього йде третя рота, яка, на яку вже хитрощі наших захисників не працюють, тому що вона, враховуючи всі слабкі та сильні сторони, обходить всі ті рубежі, наприклад, які для неї, для двох попередніх рот були недосяжними. Саме тому росіяни мають успіх на цьому та на інших, на жаль, напрямках. Частковий успіх їм вдається досягати. Ну, ось така от ситуація. Паралельно з цим, звісно, зберігається величезна, просто шалена їхня перевага у кількості уражень за допомогою авіації. От відео із Куп'янська, де конкретно ми спостерігаємо приліт кабів, важких авіаційних бомб по житловій багатоповерхівці. Звісно, людей треба з Куп'янська давно евакуйовувати, але те, що цивільну інфраструктуру без жодних докорів совісті росіяни обстрілюють, це би нас, напевно, вже не мало дивувати. Паралельно з цим, не лише по Куп'янську, але й печально виглядає обстріл ФАП тисяча п'ятсот Вовчанська і нещодавно деокупованого агрегатного заводу у цьому населеному пункті. Отже, інше відео, знову ж таки, вороже від росіян. Вони показують, це можна було подумати, що ну, це кадри або місяця, так, з його місячним ландшафтом, або після якихось ядерних бомбардувань, типу Хіросіми та Нагасакі. Але І без ядерної зброї Путін, на жаль, має ось цей ресурс для того, щоб знищувати наші міста, просто таки їх стирати в нуль. От подивіться на стартові кадри, я хочу прогорнути назад. Це все колись був Вовчанськ. Зараз він повністю стертий з лиця землі, і це дуже сумна, дуже печальна картина, незважаючи на ті всі ядерні концепції, доктрини, які вони змінюють, вони і без ядерної зброї можуть перетворювати просто на попіл ось цілі міста. І це буде ставатися доти, доки його не зупинять сили оборони нашої держави. І загалом, напевно, що загалом вся наша держава. Дуже хочеться розраховувати на допомогу західних партнерів. Так, є хороші новини за підсумком вчорашнього дня. сім і дев'ять мільярдів допомоги від Сполучених Штатів Америки. Це позитив, питання часу, швидкості надходження до фронту і сміливості наших західних партнерів, тому що інакше Путін не зупиниться. Ось такий сьогодні огляд. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.